Повертаючись до теми правильної і неправильної сторони. Беркут у нас неправильна сторона. Їх можна там пачками спалювати коктейлями Молотова, їх можна бити, це праве діло, це не підлягає ніякої критики. Як тільки показують відео, маніпулятивно показують, так, як деякі беркутівці зриваються, б'ють палицями протестуючих наших мітингувальників, це одразу треба максимально на цьому акцентувати увагу і казати, от, які беркутівці погані, так, які вони покидьки, як вони несправедливо поступають. А те, що їх могли спровокувати на жорстокість, це ми опустимо, це взагалі не цікаво навіть про це думати. От, спочатку почалося з цього наш водорозділ, так? Повний такий розкол сторін, що одна сторона істинно правильна, інша істинно неправильна. Хоча в реальності так не буває, тому що неважливо, ти беркут чи ти мітингувальник, в першу чергу ти людина. Ти в першу чергу людина, а люди, вони по природі різні. Не можуть бути люди однаково злі або однаково добрі. Неважливо, вони там поліцейські або вони там мирні жителі. Кожна людина — це все одно в певній мірі якась індивідуальність, у неї є якісь індивідуальні свої процеси, які відбуваються, які відповідають за рівень жорстокості або рівень навпаки людяності. Тому треба в першу чергу усіх аналізувати як людей, а не як правильну неправильну сторону. Не буває істинно правильної сторони в жодній війні, в жодному конфлікті. Але українці так не вважають. Українці от для себе такий зробили водорозділ концептуальний. А потім, яким боком нам це вийшло? Потім пішов водорозділ, що є сепаратисти-предателі, да, а є от мешканці України, які підтримали цю от євроінтеграцію, підтримали Революцію Гідності. Да? Теж опять водорозділ, що ви сепаратисти, ви апріорі не праві. Так? Як цей конфлікт в Одесі відбувся, да, який закінчився трагічною пожежею. От, там був конфлікт, потім конфлікт на Донецьку, Луганську був з мітингами. От, що там, де Майдан, да, там закономірно кармічно з'явився і антимайдан. І чомусь Майдан, всі, хто за Майдан, це апріорі правильна сторона, а всі, хто за антимайдан, це обов'язково неправильна сторона. Це завжди так, коли починається боротьба, завжди зіштовхуються дві рівноцінні сили. Добре, пригнітили антимайданівців, роздавили, розчавили, потім сепаратистські рухи, почалося АТО, антитерористична операція. Теж, як корабель назовеш, так він і попливе. У нас наш тимчасовий уряд ще до того, ще президента не встигло офіційно нового обрати, ще Порошенко до влади не прийшов. Вже оголосили поперед батька в пекло цю операцію, почалася антитерористична операція, да? Ми вже назвали їх терористами, сепаратистів.